Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо вчитися малювати пінгвіна. Отже, я вже запустила середовище Scratch. Тепер будемо запускати графічний редактор, що міститься в цьому середовищі. Натискаємо «Брати спрайт» і вибираємо «Малювати». Відповідно, у нас з'являється графічний редактор. Насправді, пінгвін малюється дуже-дуже легко. Використовуємо для цього ми коло. Дивимося, заповнення використаємо поки що без заповнення. Межа нехай буде чорна, товщина лінії може бути чотири. Але давайте ми його зменшимо її до двох. Отже, малюємо спочатку один овал. Потім цей овал ми можемо копіювати, тобто обрати його, скопіювати, вставити. Цей овал, що вставили, повернути і розтягнути в сторони. Знову цей овал, що ми вставили, ми копіюємо, вставляємо і навпаки дещо зменшуємо та переносимо всередину. Тепер нам потрібно зробити очі. Бачите, тут у нас уже дещо схоже на крила, які сховані за спинкою, тулуб, животик. Тепер зробимо очі. Око зробимо окремо. Значить, для цього ми спочатку зробимо наступне. Ми використаємо одне велике коло. Це коло ми скопіюємо, вставимо в нього менше. Намагаємося перемістити його всередину. У це коло, це коло ми копіюємо, вставляємо, робимо його ще менше. І знову копіюємо, вставляємо і робимо ще менше.
І це маленьке спробуємо перемістити. Але щоб нам було зручніше працювати, ми збільшуємо собі масштаб. Нехай наш пінгвін буде дивитись так, наче трішки в сторону, тому нам потрібно це коло перемістити. Тепер давайте око ми просто візьмемо та й зафарбуємо. Так, я навіть тут трішки забагато кіл зробила. Ось це ми вилучимо. Я натискаю клавішу Delete. Отже, зараз я використаю інструмент заповнення, оберу чорний колір і заповню ось таким чином зрачок. Тепер ось це око я хочу, тут у нас цілих три кола, я хочу згрупувати. Вибираю інструмент згрупувати. Тепер це один єдиний об'єкт. Але очей у нас має бути два. І перш ніж робити друге око, потрібно спробувати, як буде виглядати це на нашому пінгвінові. Я дещо зменшую, а тепер пробую весь об'єкт перенести. Переношу. Начебто нічого. Але в цьому об'єкті ще дещо не вистачає. Нам потрібно ще залити білим кольором інші частинки. Ми заливали чорним, тепер треба дещо залити білим. Тому я беру знову заливку, підбираю білий колір і заливаю відповідно коло. Ось тепер я вже можу обирати повністю весь об'єкт, копіювати його, вставляти і розміщати тут ще одне око. Так, тепер нам потрібно ще намалювати йому дзьоба. Для цього ми використаємо квадрат, а потім будемо його модифікувати. Тобто я обираю інструмент для створення квадрату, а потім обираю інструмент для модифікування. Ось таким чином створили об'єкт для дзьоба.
Так, трішки підправимо. Що ж, не вистачає йому тільки лапок, а також його гарно розфарбувати. Ну, для лапок ми теж використаємо звичайні овали. Один овал, який ми копіюємо і вставимо ще один, і другий овал. Тепер залишилось старанно його розфарбувати. Пам'ятаємо, що крила і тулуб у нашого пінгвіна чорні, тому маємо обрати чорний колір. Але у нас тут є ще животик, а животик у нас білого кольору, тому маємо обрати білий колір. А клюв у нас червоного кольору, тому маємо зробити червоний колір. Червоними будуть також і лапки нашого пінгвіна. Ось такий цікавий пінгвін у нас з вами вийшов. Тож, пробуйте, виконуйте, я у вас вірю. Гарного всім настрою, сонячного і мирного неба. До наступної зустрічі!